І я звертаюсь до президента, щоб закони були негайно і невідкладно підписані. І це наша вимога.
Арсеній Петрович, ні, ну це все дуже класно. Скажіть, будь ласка, основна вимога Майдану, нагадаю вам, що це відставка президента Януковича. Сьогодні ви і інші лідери опозиції погодилися з Януковичем угоду щодо виборів у грудні. Ви розумієте, що Майдан це не підтримав уже. Ну, ваші мотивації при цьому?
Ми підписували сьогодні акт капітуляції. Що стосується термінів виборів, то терміни виборів скорочені вдвічі, ніж Віктор Янукович повинен був бути в Офісі президента. Якщо будуть інші можливості призначення дати виборів, ми обов'язково ними скористаємося.
Що значить удвічі?
Але я прошу всіх іти крок за кроком.
Поясніть.
Зроблений дуже великий прогрес, неймовірно великий.